Привіт усім, з вами Катя, і я рада вас вітати у новому березневому випуску новинарки. І ми його то зараз знімаємо, я не пам'ятаю насправді яке число, але новинарка вийде 1 квітня, що день дурня і водночас перший день життя з новим президентом України. Сподіваємося, якщо не буде другого тура. Купа позитивних речей.
Ніт.
І я думаю, що ми можемо з вами також розглянути, що цікавого сталося в УКУ за останній місяць, і таке згадати, що класного з вами відбулося. І 29-30 березня відбувся Youth Hackathon, який організували студенти першого курсу факультету прикладних наук. Туди студенти приходили зі своїми ідеями, які, по суті, мають глобально змінити життя такої самої молоді, як і вони. І побачимо, що ж того було цікавого і чи зможе воно втілитись в життя. Цього року уряд студентів дуже ґрунтовно і серйозно підійшов до підготовки своїх наступників і організував спеціальну симуляційну гру, яка називалася «Останній студент». І відбулася вона 16 березня. В ній за кілька годин студенти могли прожити 4 роки студентського життя з усіма його проблемами, з усіма його щасливими моментами і прокачати в собі всі здібності, які потрібні для успішного студента і для учасника студентського самоврядування. Тому зараз можете подивитися, як це все відбувалося, і студенти поділяться своїми враженнями.
Такий захід допомагає побачити все студентське самоврядування і студентське життя, ніби ти дивишся зверху на це і бачиш, які проблеми бувають і які дії потрібно робити, щоб бути максимально корисним для свого університету. Одним з найцікавіших завдань було, коли нас змусили зробити мітинг через те, що наші осередки хотіли розформувати, і для того, щоб їх зберегти, нам було потрібно промітингувати.
Взагалі, основним завданням цієї гри було показати студентам УКУ, що є університети інші, державні, де немає відділу студентського життя, який робить практично всю роботу за студентів. Зрозуміти, що все в їхніх руках, і як вони поведуть там 5 років свого життя в цій грі, так все і піде, такий результат і буде. Студентам нашого університету вдалося самоорганізуватися, вони справились з ними.
І продовжуючи тему уряду студентів, взагалі я хотіла знову пожартувати про вибори в Україні, але я думаю, це вже досить, просто досить. Тому будемо говорити з вами про вибори в уряд студентів на наступну каденцію. І зараз для вас є унікальний шанс стати представниками, обличчям цілого студентства УКУ. Реєстрація на вибори триває до 6 квітня, тому обов'язково використайте свій шанс, зберіть найкращу команду і в бій.
Цього семестру в УКУ відбулося аж 3 дні відкритих дверей, що означає, що ми змогли побачити набагато більше облич, які наступного року з'являться в нашому університеті. Два з них відбулося в березні. Перший був для абітурієнтів, а другий був для майбутніх магістрів. Наші дівчата відзняли кілька кадрів, тому можете переглянути, як це все відбувалося.
Магістратура. Якщо хочете потусуватись, треба приходити в УКУ.
Приходить час, вони міняють свої локації, п'ють каву, чай і веселяться. Ми займаємося майже тим самим, тільки не займаємося толковим ділом. Ми тільки п'ємо чай, каву і веселимося.
Це несправедливо. Приходять всякі то з інших університетів, а студенти УКУ працюють. Я не можу.
UCUBlog знімає для вас нове відео. Для вас стараємося, для вас трудимося, для вас не спимо ночі.
Ми це не вставимо.
Чим, на вашу думку, УКУ відрізняється від інших університетів?
Від українських він відрізняється, трошки сучасніший, мені здається, більш підходять індивідуально до студентів, трошки похоже на європейську освіту.
Сучасністю і глибинністю знань.
Нестандартністю. Я би хотів, щоб навпаки, щоб казали, що це стандарт. Наразі більшість університетів, вони хваляться академічністю, тобто якоюсь такою заїждженою штукою, яка не приносить результатів. Тобто там є якийсь рівень престижу. Ми такий там університет, який там працюємо з 1800 такого-то року. І в мене тоді запитання, і чого?
Ви думаєте, що в мене в руках мікрофон? Ні, це хвіст спаніеля.
Хто, на вашу думку, такий магістр колегіуму?
Магістр колегіуму? Студент вашого університету, я не знаю.
Магістр, я не знаю, що таке колегіум, якщо чесно. Мені здається, нарада якась. От, а магістр колегіуму – це, ну, той, хто самий умний, мабуть, саме. Причому не командир, ну, не той, хто там самий умний. Це таке права рука командира, який має так нашептати, щоб, ну, все пішло правильно.
Друг студентів, який їм допомагає, який є головним у вирішенні якихось ключових питань і який старається зробити життя студентів комфортним.
Знаєш, який пароль до карточки священників? 2846.
У мене такий самий, відколи я поступив в УКУ. <laughs> Ми це не вставимо.
Так, вечірка року для бакалавру називається свічка. Як вона називається для магістрів?
Канделябр.
Канделябр. Цікаво, добре. Підсвічник, так, народною мовою.
Вогник.
Бомба.
Бомба, просто бомба.
Дякуємо, що ви були з нами і розділили з нами щастя згадування всіх визначних подій за березень в УКУ. І сподіваємося побачитися з вами наступного місяця. Бувайте!